Хто сховався за тінню? Чи ти зможеш вгадати свійську тваринку, перш ніж ми її покажемо? Поїхали! Це вікторина «Вгадай, чия це тінь, свійські тварини». Ось і перша тінь. Має пишного хвоста, дзьоб і корону на голові. Він кричить кукуріку. Хто це? Вірно, це півень. Знайди тінь півня поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що півні люблять співати ще до світанку? Вони є справжнім будильником на фермі. Ця велика тварина має плями і дає нам молочко. Вона каже «му». Хто ж це? Дійсно, це корова. Знайди тінь корови поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що корови мають найкращих друзів і сумують, коли розлучаються? Хрю-хрю. Ця тінь має круглий животик і рило. Хто це? Правильно, це свинка. Знайди тінь свинки поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що свині дуже розумні? Вони можуть вчити трюки, як і собаки. Пухнаста і м'якенька, ця тваринка каже «бе». Впізнаєш? Правильно, це вівця. Знайди тінь вівці поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще.
Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що в українській мові, говорячи про різкі відмінності від оточуючих, кажуть «біла ворона», а в багатьох країнах Європи в ходу аналогічний за змістом вираз – чорна вівця. Ця тварин-тваринка має маленькі ріжки і любить стрибати та жувати все підряд, навіть твої шкарпетки. Хто це? Правильно, це коза. Знайди її тінь поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що кози відомі своєю здатністю до альпінізму? Вони дуже вправні у пересуванні по крутих схилах та скелях. Вони мають сильні ноги і вправно справляються з крутими схилами. Довга шия, лапки з перетинками, каже «га-га, вгадай цю тваринку». Правильно, це гуска. Знайди її тінь поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що дикі гуси завжди утворюють клин під час польоту? Така форма зграї сприяє розрідженню повітря за першими птахами і полегшує політ усім іншим. Силь, сильні ноги, довга грива і голосне іго-го. Хто це скаче до нас? Правильно, це кінь. Знайди тінь коня поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що індикатором віку коня є його зуби, а тривалість життя коней становить від двадцяти п'яти до тридцяти років залежно від породи?
Ця тваринка щодня несе яйця і каже «кут-кудак». Хто це? Правильно, це курка. Знайди тінь курки поміж інших. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. Курчата спілкуються один з одним ще до того, як вилупляться. Для цього вони мають власну систему звуків. Довгі вуха, каже смішне І-А. Хто ж це? Правильно, це віслюк. Знайди тінь віслюка поміж інших. Ні, це невірна тінь. Пошукай ще. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що іржання осла унікальне? Віслюки говорять як на вдиху, так і на видиху. Звідси і відоме іа. Кожен віслюк має свій власний тембр, ритм і послідовність цих звуків. Ця тінь має пишного хвоста, дзьоба і кулдикає. Правильно, це індик, знайди його тінь поміж інших. Так, це дійсно та тінь, що ми шукали. А чи ти знав, що індик має здатність змінювати колір шкіри на голові залежно від настрою, від блакитного до червоного або навіть білого? Вау! Ти вгадав усіх! Ти справжній експерт з тваринок на фермі. А яка тваринка тобі сподобалася найбільше? Скажи її назву голосно прямо зараз. І не забудь підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну гру в тіні. До зустрічі на каналі Тіммі і машинки.